Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів по грибні, по, по білі грибочки. Грибники шумлять зранку. І так, сьогодні неділя, я один. Попробуємо знайти білих грибів. Вчора була субота. Субота я також виїжджав, але не доїхав. Прийшлось викликати швидку технічну допомогу до машини, буксирувати на техстанцію і робити ремонт. Так що вчора поїздка не вдалася. Надіємося, сьогодні вдасться. І так, до першого грибочка. От і перші білячки. Ось такий цікавий білячок. Ось тут такий. Нагадаю, сьогодні. Сьогодні у нас е- досить холодно. Місцями приморозки. І, і то ми знаходимося в низинах Карпат. Так вон там білий. А що казати в верхах? О. Які червоняки потужні, як не взяти. Ну. О. От з одного кореня. Красота. Ой, який білячок виріс. О. Гарнюні. О. Ох, класний.
Парочка молодих в мосі. Я скажу, ріст гриба сповільнився, так що назбирати кошик грибів буде проблематично. Грибників багато, і вчора було багато. Ой, який гарний виріс біляк. Ось який тут був виріс. Майже під деревцем, під е, ялицею гнилою. О. А зараз покажу такого потужного, який виріс. Потужний, і він, де він у нас отут сховався. О, о, який потужний білий грибок. Так. О! О! Який він є. Вроді годиться. Це з тих, що вчора не знайшли. Так, отут є ще такі білячки. Так. Де ще? Ось тут білячок. Ось тут матьопки. Так. Де вона ще є?
Дивимося. Не бачу більше. Добре. Порядковуємо там ті. Який красивий білячок. Біля мухоморів який виріс білячок. А. Ох ти, який гарний. Уже з тих більших білячків. Ох, який ладний. Десь на десь попадаються, де грибників не було. І більший. Парочка молодих. О, тих уже мало. Ось із тих більших. Мало, ну але один красивіше другого. Но мало. Знову парочка. І так один, два, один, два. Та щось трошки підбирай. Знову одинак. То так один, два, один, два. Нема вже так, як раніше було. Три грибочка молодих, це вже краще. Так, ось один. І ось ще два.
А ось одинак. Ось такий він. Щось потрошки, потрошки. Та й підзбираємо. О, який красивенний грибок. О, два вкупі зрослися. Близнята. О, ще такий білячок. Давно я таку казку не бачив. Я на цьому місці ще цього сезону не був. Все не вистачало часу. А тут рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім тих грибочків, що я бачу. А що я не бачу, то я не знаю. Але це вже у додому можу їхати. І так, починаємо. Починаємо процес. О. Ах. Клас. А. Процес виривання. То несподіванка. Ну, я цього року ну, просто не, не було потреби сюди заходити. Грибів було достатньо. Ну, сьогодні, думаю, зайду подивлюся. А то, а то така казка. А тут така казка. І головне, я кошик не взяв. Ну, зараз мушу повернутися по кошик.
Був пакет, пакет замаленький. От така купочка. О, а тут ще. Ох, наступив. І це ще не все. Я глянув вперед, а там, а там також білі грибочки. О, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Але грибочки. О, показую. Це мені подобається. Так, тут треба два кошики брати. Мабуть. Ні, два нема. Один вільний є. Так, йдемо. Тут вже бачу, мабуть, не годиться. Декілька штук. Ще й червонячки попадаються. Берем. Берем, бо вони загніваються, що я пройшов мимо. Ще які білячки. О, але красоти. Купочка. Купочка. Так. О. Не гриб, а грибище. Ох. Який він здоровенний і добрий. А. Так. Завершуємо сьогоднішню поїздку. Низини Карпат. Е, поїстивні грибочки. Зокрема, білі, білі і червоні. Поїздка більш-менш вдалася. Хоч і було холодно, хоч і було багато грибників, але щось ми трошки підзбирали. Ось показую результат. Ось такий результат у нас. Червонячків. Тут жовті, тут молоді і коріння нехробачливих грибів. І тут шапочки.
Таких ні туди, ні сюди. Ні підстаркуватих, ну, скорше всього підстаркуваті. Бо це вже гриби мого віку. Так, отакий наш нині результат. Ну, а вам бажаю не менших результатів, як у мене. А також бажаю здоров'я і мирного неба над головою. І не забувайте, не забувайте, я завжди нагадую, що ліс – наше здоров'я. І він також хоче жити. І, будь ласка, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.